Слава Україні, друзі! З вами знову Taras Guk, і в сьогоднішньому відео будемо розбиратись, мабуть, із останнім чіт-кодом у TransferGo, який дає нам можливість із валютних карток українських банків без комісії переказувати кошти на Interactive Brokers. А також я прозвітую про результати свого портфелю за вересень місяць і покажу, яким чином він перформив протягом останнього року, яким чином мені вдалося із шістнадцяти тисяч доларів вартості портфелю отримати зараз вісім тисяч нереалізованих прибутків. І, звичайно, розберемо, чи є щось, що можна купляти зараз на фондовому ринку. Якщо вам цікаво, поїхали! Але перед тим вже традиційно дякую всім воїнам Збройних сил України, які досі зі зброєю в руках захищають нашу з вами незалежність, дають мені можливість записувати це відео, вам його дивитись, і також всім тим, хто донатить на українське військо. Будь ласка, продовжуйте. Отже, переходимо до діла. Який ж такий у нас є лайфхак чи чіт-код у TransferGo, яким чином я отримав сорок відсотків прибутковості портфелю за останній рік. двадцять четвертого вересня я опублікував в себе на телеграм-каналі новину про те, що TransferGo далі чудить. Наприклад, вони увімкнули для України просто космічні комісії, поставили пальцем в небо курс євро-долар, конвертаційний курс, вимкнули можливість місцевих переказів, про які я розповідав у попередньому відео, які були досить дешевим варіантом переказу коштів. Також вони вимкнули промокоди і закрили багу багаторазового реєстрації, видалення аккаунту і отримання двох безкоштовних перших переказів. Ну і звичайно, що вони вимкнули можливість дешевих переказів євро-євро, коли ви міняли країну, не Україну в карті, яка була для переказу обрана, а, наприклад, якусь іншу країну. Ось приблизно так воно все виглядає. Якщо ви обираєте, наприклад, долар США, який раніше був один долар незалежності від комісії переказ, то зараз вам комісія показує сорок п'ять доларів, якщо ви, звичайно, одразу переказуєте в Сполучені Штати Америки, на сумі тисячу доларів США. Також на цій сумі я протестував, які варіанти комісії, якщо ви обираєте Україна, євро і США долари, там буде у вас дуже поганий курс конвертації. Також, якщо ви оберете євро, євро, знову ж таки, у вас буде тих самих сорок дев'ять євро комісії. Ну і якщо ви поміняєте картку для того, щоб це був місцевий переказ, тобто дві країни Європи однакові, то у вас знову ж таки виходить трошки менше, але все одно досить висока, майже два відсотки комісія. Ну і якщо ви поставите е, країну, наприклад, Європа, Європа різні, то ви також побачите там ту ж саму комісію. Але тим не менше залишається один варіант, яким чином можна все ж таки зменшити або майже обійти цю комісію. Вам потрібно обрати євро як валюту і країну Є С, не Україну, до прикладу, Франція, і переказ у доларах США, наприклад, у США. В такому випадку у вас буде фіксована комісія нуль цілих дев'яносто дев'ять євро за переказ і досить і досить хороший курс конвертації. Ось таким він був, коли я робив цей переказ на минулому тижні. Писав про це в себе в телеграм-каналі. Ви маєте тут комісію фіксовану, тобто вона не залежить від суми, якщо тут буде десять тисяч євро, тут все одно буде один євро. І маєте досить хороший курс конвертації. Попри те, що ви обираєте, що у вас картка з Франції, українська картка ПУМБ працює нормально, все переказується, там кошти мені дійшли на мій Wise аккаунт. Якщо зараз подивитися на курс долара, то він становить на тисячу євро одна тисяча сто сімнадцять доларів США. І якщо зараз обрати таку ж саму варіант євро, Франція і США, Америка, то курс вже гірший. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, просто він змінився, а можливо, на вихідні чомусь в TransferGo гірші курси, але тим не менше, все ж це краще, ніж будь-які інші варіанти у TransferGo. При цьому не обирайте Німеччину, тому що там чомусь курс гірший, ніж у Франції і будь-яких інших країнах Європи, крім Німеччини. Ну і звичайно, якщо ви берете просто, що у вас українська картка, то у вас буде тут ще гірший курс конвертації. Фактично різниця між ось цим переказом і цим, ви бачите, у вас буде становити сорок майже доларів. Тому рекомендовано обирати все ж таки варіант оцей. Але останній лайфхак чи чіт-код насправді був не у цьому, а в тому, щоб тут обрати Великобританія. Я завжди думав, що TransferGo – це є литовська платіжна система, тому що кожного разу, коли у вас списувались кошти з української картки, було зазначено, що це Вільнюс, країна або місто списання. При цьому виявляється, що ви берете тут Сполучене або Об'єднане Королівство Великої Британії і одразу долари США, то це станом на сьогодні вам зекономить шість доларів на переказі у тисячу євро, тому що там чомусь інший курс дає TransferGo. І найцікавіше, також списуються кошти з української картки без комісії, це те, що ви тут побачите TransferGo London. Тобто в цій платіжній системі є дві фактично установи, і в них, звичайно, може бути варіація в курсах. Тому чіт-код полягає у тому, щоб ви перевіряли курси конвертації євро до долара не лише на країнах Є С, тому що, як ми бачимо, там може бути різниця. Німеччина чомусь гірша, але, наприклад, обирайте Франція і ще кілька єврових країн. І обирайте, обов'язково перевіряйте, який курс у вас буде, якщо ви оберете євро, що у вас списується з картки із Об'єднаного Королівства Великої Британії. Ну і переваги такого методу переказу в тому, що у TransferGo у вас нуль відсотків комісії, у вас фіксована комісія один євро, яка не залежить від суми. У вас майже нуль відсотків втрат на курсі. Фактично, якщо ми сьогодні перевіримо з курсом Google, то там буде дуже маленька варіація і у вас буде нуль відсотків комісії на стороні українського банку. Є, звичайно, пересторога, що, можливо, TransferGo і цю лазівку найближчим часом закриє, як вийшло з тою, яка була після мого останнього відео, чомусь зникла з додатку. Насправді я не думаю, що хтось дивиться TransferGo мої відео. Якщо так, то, будь ласка, залишіть цю можливість для українців, тому що інших у нас майже немає. І тепер давайте подивимось, що ж відбувалося на фондовому ринку. Від початку року індекс ес енд пі зріс майже на двадцять один відсоток. Ось таким чином зростали кожна з компаній, які входили у цей індекс. І в моєму каналі, коли я зробив опитування, що ви робили у вересні цього року, лише половина сказали, що вони купляли, додавали акції або і ті еф. І фактично п'ятдесят відсотків, сорок дев'ять відсотків, якщо бути точнішими, від майже двох тисяч голосів, сказали, що вони чекали на рецесію, аби купити дешевше. І що гірше, сім відсотків вони взагалі продавали акції, тому що вважали, що скоро настане рецесія, крах ринків, і вони зможуть купити дешевше, а зараз компанії чи і ті еф надто переоцінені і дорогі. І такі відповіді не зовсім логічні, як на мене, мабуть, виправдовуються тим, що дуже легко продавати страх, кризу, близький крах фондового ринку. Якщо ви навіть ведете в гуглі stock market, фондовий ринок, то вам видасть перші якраз відео саме будуть про кризу, тому що вони набирають більше переглядів. І буде дуже багато також обґрунтувань, чому саме, наприклад, вересень мав бути найгіршим місяцем у році. Я постив цю графіку в минулому, здається, відео і в телеграм-каналі. Ось зараз вже є тепер новий графік, що у рік виборів президента, якщо прослідкувати п'ятдесят років, найгірший місяць завжди буде жовтень, і, можливо, теж треба все продавати і виходити з акцій. Насправді це не так, тому що кожного місяця ви можете знаходити хороші можливості. Ось, до прикладу, у клубі ми писали про Micron Technology, який на п'ятдесят відсотків, майже сорок три відсотки впав в ціні до фактично минулого тижня. І при тому в показниках фундаментальних, наприклад, Free Cash Flow Yield в нього було три відсотки, а Forward пі і взагалі дванадцять відсотків, при тому, що він мав зрости на фактично шістсот відсотків, навіть більше по earnings на акцію в наступному році. Я обрав цю компанію для інвестицій, якраз проінвестував тринадцятого числа. З цього часу, ви бачите, плюс двадцять шість відсотків за там кілька буквально днів. Звичайно, там не була велика позиція, насправді дуже маленька, і звичайно, що ви не можете кожного разу так ось добре вгадувати, але тим не менше, навіть у останньому своєму відео я розповідав про такі можливості для інвестування, як, наприклад, Lulu, яка є хорошою досить компанією, має хороші показники, але при цьому була досить і досить сильно в ціні акції зменшена, і ось буквально за два тижні вона виросла на вісім відсотків. Також я розповідав про Louis Vuitton, там дуже схожа ситуація, і що ставки, зменшення ставки облікової має вплинути саме на такі типи компаній, які продають ті речі, які зазвичай не є речами першої необхідності. Там ціна була шістсот доларів, ось коли було відео, зараз вона вже більше семисот, вірніше євро. Тобто ви бачите двадцять відсотків росту за два буквально тижні. Ну і щоб ще раз підтвердити тезу, що не варто сподіватися на кризу, якщо ви дійсно довгостроковий інвестор, є те, що якщо взяти за останніх там майже тридцять років, проаналізувати, яка буде прибутковість у інвестора, який намагається входити, виходити, продавати з ринку, порівняно з тим інвестором, який повністю завжди буде проінвестований, то ви бачите, різниця тут буде плюсова сім відсотків, а тут буде від'ємно двадцять сім відсотків, якщо лише цей інвестор пропустив двадцять найкращих днів. Якщо він пропустив лише один день найкращий у році, то вже різниця тут буде три і дев'ять і сім і сім, майже вдвічі різниця. Ну і звичайно, якщо пропустив два, то там вже нульова, майже в нього дохідність, пропустив три дні, вже буде від'ємна. Тобто, що нам це говорить? Що ви не зможете насправді, якщо ви сподіваєтесь, що ви дочекаєтесь тої точки входу і купите на самому дні, насправді це вам мало що дасть, якщо до цього періоду ви пропустили буквально кілька найкращих днів у ринку. В моєму портфелі в мене зараз прибутковість рекордна. Насправді від початку року ще не було такої цифри, двадцять майже п'ять відсотків. Зараз трішечки вона менша, мабуть, двадцять три. І якщо взяти річну, то також це рекорд для мого портфелю. З фактично вересня по вересень минулого року до вересня цього року у мене прибутковість чи капіталізація портфелю становить сорок відсотків. Це, мені здається, досить досить непоганий результат. Ну і звичайно, що нереалізований прибуток або ці gains чи returns мого портфелю на короткий, правда, період часу становили вісім тисяч доларів на минулому тижні, зараз, здається, сім з половиною. При тому, що якщо взяти мою табличку, то ось таким чином вона виглядала станом на серпень місяць, коли в мене портфель коштував в загальному п'ятдесят дві тисячі доларів. І зараз, при тому, що я в вересні додав, як завжди, дві тисячі доларів, він, загальна його вартість становить майже п'ятдесят шість тисяч доларів, і загальна прибутковість, яка не time-weighted, зараз майже вісімнадцять відсотків, при тому, що справжня більше, ніж двадцять чотири відсотки. І тут ми бачимо, що в цьому місяці в мене досить багато було дивідендів, хоча це можна сказати, що мікс із реалізованих прибутків і дивідендів, хоча тут ще, можливо, навіть я не включив реалізовані прибутки від опціонів, треба буде переглянути цю цифру. І загальна вартість в мене вийшла, що зараз маємо з початку року до вересня місяця вже майже, не майже, а навіть більше, ніж тисяча доларів дивідендів і реалізованих прибутків, що становить майже десять тисяч гривень на місяць, досить непоганого, абсолютно пасивного доходу. Ось таким чином виглядали дивіденди в цьому місяці. Як я сказав, дуже багато, як для мене, тому що зазвичай це тридцять-сорок доларів. Але ось цей дивіденд – це фактично від торгівлі. Ну і що добре в цій табличці, я теж закликаю вас всіх її вести, тому що ви можете подивитись, а що було рік тому. І кожен місяць, коли ми відслідковуємо, чи там тиждень, можливо, навіть ще менше, кожен день ми бачимо ось ці відсотки. Це не дає нам настільки багато інформації, тому що ринок, він якраз волатильний в короткостроковому періоді часу. Але якщо ви подивитесь на більшу картину, на рік, то це досить вам може відкрити нові перспективи чи точки зору. І ось, наприклад, в серпні минулого року загальна вартість капіталізації фактично мого портфелю становила сімнадцять-шістнадцять тисяч доларів. Потім я додав, правда, п'ять тисяч доларів, в вересні вона вже була двадцять один. І за цей рік від двадцять один вона зросла до п'ятдесят шість. Так, звичайно, більшість всього це були мої а, вкладення грошові, тобто додавання до депозиту, але тим не менше вісім тисяч доларів, як я вже сказав, чи там сім шістсот, це є фактично капіталізація від ось цієї цифри. Якщо брати, що рік тому портфель був шістнадцять, зараз вісім, ну якраз і ви маєте цих сорок відсотків фактично капіталізації. Ну і теж е, хороша цифра, як на мене, це є тисячу доларів, які за рік, від початку навіть року, не за рік, мені вже вдалося додатково отримати, які не входять, ну не всі, тому що дивіденди сюди входять, а реалізований прибуток сюди не входить. Крім таблички, яку я вам би радив вести, також можете завести собі нотатник. У мене це фактично мій є телеграм-канал, де я свої думки висловлюю. Ось, до прикладу, знову ж таки, я повернувся на рік тому, що було приблизно в той час, і побачив, що ес енд пі тоді просідав на шість з половиною відсотків. Я писав, що не варто чекати рецесію, крах чи дно, а однозначно потрібно додавати, збільшувати свої позиції по хороших компаніях чи індексах, залежно в що ви інвестуєте. Я тоді додавав Realty Income і ес сі ейч ді, що не зовсім правильно, але тим не менше я купляв. І з того часу ось ес пі вай, якщо говорити, це був якраз графік ес енд пі п'ятсот на прикладі ес пі вай, він коштував чотириста двадцять вісім доларів, ось чотириста двадцять вісім чи двадцять сім доларів. З того часу, звичайно, ось ви бачите, що відбулося. Плюс тридцять три відсотки лише на інвестування в найпростіший інструмент, насправді, на фондовому ринку. І багато хто казав, що в той період не потрібно було інвестувати, потрібно чекати подальшої рецесії, кризи і дна. І дійсно вона насправді й була. Після цього допису він зменшився ес пі вай в ціні ще там на відсотків п'ять, можливо, може трішки більше. Але з того часу додав, як я вже сказав, тридцять відсотків. І якщо ви не купляли ось тут і чекали, чекали, чекали ось цієї кризи, не купляли ось тут, він знову ж таки опустився на п'ять-сім відсотків, ви не купили тут. Зараз він знову виріс, і тепер треба, щоб він впав на тридцять відсотків, більш ніж на тридцять відсотків, аби повернутися ось цю точку, яка була рік тому. Тобто завжди будуть у вас різні причини, коли ви не повинні би інвестувати чомусь у фондовий ринок, але якщо ви знаєте, у що саме ви інвестуєте, то ці причини макроекономічні, чи геополітичні, чи будь-які інші не повинні бути вам на заваді до тих інвестицій, і навряд чи потрібно ось вичікувати, навіть якщо ви проінвестували не найкращий час і там було ще падіння на пару відсотків, довгостроковому, якщо ви подивитесь, що було рік тому, і запишете свої думки, ось що ви зараз думаєте, купляти, не купляти, чому і в що саме, через рік я впевнений, що якщо цей інструмент, звичайно, був адекватний і хороший, приблизно на рівні ес енд пі п'ятсот, він майже завжди буде вищий, ніж рік тому. І це підтверджує не тільки я, який там початківець, якийсь непрофесійний інвестор, а Уоррен Баффет, який найкращий інвестор всіх часів, ще досі у нас і живий, і ми можемо черпати його мудрість і ідеї щодо інвестицій. Він каже, що насправді найбільша а, його помилка – це не помилка дії чи вчинення якоїсь помилки, а це помилка бездіяльності. Тобто, коли ви не купляєте те, що знаєте, що буде хорошою вам інвестиційною можливістю, сподіваючись, наприклад, на подальше падіння або з якихось інших причин. Те ж саме, знову ж таки, <laughs> можу на власному прикладі сказати. Ось помилка була в чому, що третього жовтня я писав мій перелік компаній Watchlist, що я на що дивлюсь. Ось, до прикладу, тут був Amazon за ціною сто двадцять чотири долари. Але, як ви бачили, в жовтні-вересні минулого року я додавав е, більше ес сі ейч ді, який мені здавався безпечнішим, чи Realty Income, які непогані інвестиції, але, до прикладу, той же ж Amazon, він показав з цього часу, якраз з жовтня місяця, плюс п'ятдесят відсотків, і я його вже купляв, ну, ось тут в районі сто шістдесят, замість того, щоб купляти тут по сто двадцять, хоча і тоді, і зараз він є чудовою компанією. Звичайно, там за певний період в нього покращились показники, і моя впевненість у цьому збільшилась, але вже тоді я би міг інвестувати в кращу інвестиційну нагоду і не зробив. І цієї помилки я, звичайно ж, не зможу побачити ніде в капіталізації чи в будь-яких інших цифрах, звітах свого портфелю, бо це була помилка без діяльності, не вчинення дії. Але є хороші новини, що з кожним роком ваші інвестиції мають покращуватися, якщо ви дійсно інвестор, який цікавиться активно інвестиціями, або навіть якщо ви пасивний інвестор ес енд пі п'ятсот, це теж буде приходити з досвідом і з часом. Ось, наприклад, цього вже вересня одинадцятого числа я писав, що Google зараз торгується на рекордному рівні, найдешевшому, і тоді було його price to forward earnings вісімнадцять з половиною. І за цей час, якщо б ви купили буквально його десять днів тому чи менше, то ви б отримали десять відсотків капіталізації на чудовій компанії. І як ми бачимо, ось його пі і вісімнадцять і шість, це якраз дев'яте число, я писав про це одинадцятого, і зараз ось цей ріст ми маємо десять плюс відсотків. Навіть на цьому рівні він ще досі, мені здається, привабливою інвестицією. Наприклад, в той момент дев'ятого числа достатніх коштів в моєму інвестиційному портфелі не було. Зараз я планую додати депозит і, можливо, також буду інвестувати, додавати у позицію Google. Щодо інших інвестиційних ідей, які раніше я не говорив на цьому каналі, в клубі ми про це вже багато писали, це є індекс Russell дві тисячі, компанії, які є малими по відношенню до індексу ес енд пі п'ятсот, і зазвичай історично він разом з ес енд пі п'ятсот показує приблизно однакову прибутковість. Але починаючи з дві тисячі двадцять третього року, коли еф ер ес почав підвищувати ставки фактично з нуля до п'яти відсотків, То різниця між ес енд пі п'ятсот показником і якраз Russell дві тисячі найбільша історична розбіжність. Саме в цей момент, зараз починаючи з вересня, еф ер ес буде знижувати ставки, і є така ідея, що ось ця прибутковість в Russell дві тисячі буде наздоганяти прибутковість ес енд пі п'ятсот. Навряд чи там ес енд пі п'ятсот сильно буде падати, але саме низькі ставки по кредитах мають бути плюсом для малих компаній, які не мають так багато грошей на своєму балансі, як, наприклад, той же ж Google, Amazon чи Apple. І я нагадаю, що якщо ви цікавитесь інвестиціями більш детальніше, то є у мене на моєму сайті tarasguk крапка ком вишкіл молодого інвестора, і після нього, який був рік тому, вже вийшов вишкіл два нуль і три нуль, де більш детально я описую саме про свою стратегію інвестування, обирання тих чи інших компаній, які я вважаю критерії хороших компаній, взагалі на що звертати увагу, які фінансові показники. Також є безкоштовний Checklist, ви можете скачати кожен по окремо відповідний вишкіл один, два чи три, який вам здається до вподоби, або ж купити їх разом. І також я закликаю вступати у наш клуб, тому що там супер-мега класне ком'юніті. Дякую всім тим, хто підписаний і є учасником клубу. Хто додивився це відео до кінця, бажаю, щоб ваш net worth зростав, як у Ворена Баффета. Слава Україні! Вперед до перемоги! Смерть ворогам!